Все, що ти бачиш, все, що тебе оточує, твоє тіло, якщо розібрати на ось ці молекули, атоми, все рівно це все є часточка світла. На своїх проектах я розказую і допомагаю людині забрати її фокус з зовнішньої реальності, тобто з цієї картини, в якій вона живе, і стати посередині цього, тому що існує метафізична реальність і фізична реальність. Дві твоїх руки, так? Це дві реальності, дві картини світу, видима і невидима. Невидима, видима. <laughs> І коли я загинаю один пальчик, тут загинається теж пальчик. Коли я його відхиляю, інший пальчик повторює те саме. Те ж саме відбувається і у нас в свідомості. Невидима реальність – це є твоє дзеркало. І воно існує тільки в твоєму світі, тільки в твоїй реальності. Не в чиїсь, не в Свєти, не в Петі, не в Васі, взагалі не в кого, тільки в тебе в житті. І коли ти кажеш, що в житті все погано, хтось має прийти тебе врятувати, що хтось тобі винен щось, що в твоїх бідах винен твій чоловік чи ще хтось. І ця метафізична реальність бере і робить такий раз, воно відобразило чітко те, що ти послала в це зеркало, чи ти послав в це зеркало. Рівно це, що ти транслюєш. Тому що ця метафізична реальність, вона зчитує тебе з твоїх відчуттів. Тобто <laughs> спіздіти <laughs> не вдасться. Тому що твої відчуття – це є оце справжнє. Навіть якщо ти будеш говорити щось, там, всім показувати, Бог зчитує тебе зсередини. І якщо ти на рівні відчуттів цього не відчуваєш, якщо ти це не транслюєш, вібрації цієї немає, воно прийде рівно те, що ти відчуваєш. По-іншому це не працює. Тому важливо собі постійно налаштовувати себе на позитивне мислення, на позитивний лад. Коли ти думаєш, що Всесвіт про мене турбується, що кожна ситуація дана мені для того, щоб я виросла, щоб я пройшла певний урок, для того, щоб моя душа пішла в еволюцію, тому що саме для цього ми сюди приходимо, для того, щоб перейти на певний новий етап своєї свідомості, свого розвитку. І коли ти так думаєш, метафізична реальність така: о, в твоєму всесвіті все класно, всесвіт тобі допомагає, люди притягуються до тебе, відкриваються нові можливості. І раз, і відобразило в фізичній реальності. І саме це ти бачиш в своїй картині світу. Ти проектор, який відображає те, що ти відчуваєш.